Всіх жінок, всіх дівчат, прохання всередину. По периметру прохання стати чоловіків. По можливості взятися за руку. Треба пояснювати тим е, людям, яких партія регіонів хотіла просто використати, що це використання, що це крадіжка у них.
В регіонах кидали, і потім жодного разу за масові акції вони повністю не розраховувались, або
Народний депутат має право і відправлятися до себе на роботу.
Ви маєте право скаржити будь-мої, будь-які мої дії особисто.
взагалі кидали вас і не платили тоді, коли ви стояли під Верховною
Ні, я вам наказую, йдіть до себе на роботу.
Ви мені наказувати не можете.
Радою, під дощем, з вами не розрахувались.
Можу. Ви, ви
Я, я не ваші підлеглий.
Так що не стійте там, з вами
злочинець, який робить
Добре.
все рівно не розрахуються ці шахраї з
Якщо я злочинець, то злочинцю
Скажіть, будь ласка, чому ви забираєте цю машину?
партії регіонів. І ви стоїте за гроші ворогів України.
не забираємо. Ми її евакуюємо.
Це вороги України платять вам тим, хто стоїть під готелем Дніпро.
Куди ви її? Переставляйте ці всі машини, почніть з того ряду. Чому ви починаєте з цього?
Ви повинні знати,
Чому?
Особливість камери,
що ви берете гроші від
На яких підставах? Ви робите
особливість проведення
ворогів.
злочин
мітингу.
І вам повинно бути соромно, тим більше все рівно регіони вас кинуть і грошей не
проти власника цієї машини. І народний депутат вам наказує.
Ви не можете мені наказувати.
заплатять. Так що
Можу.
Не можете.
розходьтесь по домам
Я маю
А хто ж вам може
чи
по статусу
наказувати?
приєднуйтесь до нас.
Інші народні депутати?
виправити порушення закону.
Друзі, Беркут почав рухатись.
Яка різниця між тим народним депутатом і між тим, який стоїть перед вами?
Нам потрібно забити тут місце. Піднім...
Яка
Да?
Чи ви зовсім при, при,
різниця в силі цього
Та тут хто
перетворилися в
рішення, цього наказу?
зверху, будь ласка, ставайте квадратом.
кримінальників? Де ваша офіцерська честь, хлопці?
Ми пускаємо до Українського
Кажу, приїде
Кому служите?
дому.
автомобіль,
Державі чи бандитам?
Сюди підходимо з усіх боків.
приїде і поставить, і буде знімати далі.
Будь ласка, максимальна мобілізація, друзі.
Хай стоїть.
Отут стане.
Ні, вона не буде.
Друзі, шикуємося зверху.
Саме ніхто ніколи нічого не буде.
Підходимо сюди.
Перетворилися в уголовників.
Підходимо.
Вам не соромно?
Кому?
Полковники, полковники.
Як тільки ви почнете забирати ці машини, але як тільки ви почнете забирати ці машини.
Підходимо, максимальна мобілізація. Беркут почав рухатись. Братва на підході. Братва в окулярах.
Все-таки це можна, там не можна.
Да. Закон про УДО.
Підходимо до Українського дому.
Є, є закон про УДО, який регламентує
Ну що? Ну а там он скільки. Чому заважає?
проведення спеціальних заходів.
От чому він заважає?
Яких спеціальних?
Які заходи?
Ваших заходів?
Поясніть, які заходи мають бути.
Щоб ви вашим ОМОНом прийшли туди, до тих людей, які тут на сьогодні виступають проти прийняття незаконного рішення.
Та не буде тут ніхто стояти. Де ви бачите людей? Ну не буде Ми ж вас просимо.
Увага, не піддаємося на провокації.
Будь ласка, ну
Чоловіки стають в очеплення.
А ми вас просимо,
навіщо ви це робите?
Максимальна, максимальна
от будь ласка.
Я ж вам кажу, ну
повага,
Ми вас просимо, а
зараз, будь ласка.
максимальний порядок.
ви попросіть тих, хто вчора незаконно приймає рішення в Верховній Раді.
Зараз ми йдемо вперед.
Ідіть і арештовуйте депутатів, тих, хто голосував за
З усіх боків, якщо можна піднятися, так само
Поставимо
незаконно
можна зробити крок назад на
машину і все буде
порушив закон.
машину.
нормально. Ну
Да, Ну навіщо ви робите це, люди добрі?
У мене обов'язків немає. Не буде.
Люди добрі, ну навіщо ви робите?
Люди голодають. Люди
Та я не возражаю, я ж не проти них нічого не вмію.
Послухайте, немає, немає закону вище, ніж Конституція.
Він же там же може... Я, я ще раз вам кажу, я ж не возражаю.
Є, крім того, є, крім того, що діє закон про статус народного депутата України.
Люди тут будуть стоять, бачите, тут. Та я ж нічого не кажу проти нього.
Ну забирайте, в мене до вас питання, забирайте мене разом з машиною.
Я ще ще раз вас кажу.
Забирайте, ви не забирайте цю машину.
Будь ласка, ми, ну навіщо ви отут?
Ви не забирайте цю машину.
А що ви не забираєте тоді ті машини?
Ви не забирайте.
ж кажете, що
Площу треба освободити.
Для кого?
Для людей, які вон стоять.
Для яких? Де, покажіть?
Вон.
Та хоч когось
Ну, що ви?
Що ви, оце що ви?
Я вас, я прошу, прошу.
Що ви, що ми?
Ну навіщо ви робите?
Стій, стійте, маш...
хлопці?
стійте, стійте. Хай мене заберуть разом з машиною.
Ну, ви нам не потрібні.
Попробуйте забрати. Побачимо.
Ви мене вибачте, шановні. Мабуть, ви хочете беркутівців привести в будинок.
Нічого ми не хочемо.
Я нічого не
Так ви забули, що це вже не музей Леніна, це вже народний дім.
Ми прекрасно, що у вас наказ і вам його потрібно виконати.
Не буде. Не буде. Не буде.
Дивіться, ось та машина телебачення, це
А може ви якісь
Дивіться, з різних флангів Ззаду готується ОМОН і Беркут, а, попереду а, будуть спроби пройти
Телебачення Не коментує. Не коментує.
Ви хочете забрати приватну власність місця, але коментувати це
на жаль, проплаченої команди, які мають також Януковича, а де-факто
Я до вас не звертався.
Я до вас звертаюся.
буде стояти наша Окрім того, подивіться, що робить евакуатор.
Вчора стояли
Це машина, яка здійснює інтернет-трансляцію. Ця влада боїться, боїться власності.
Таке явне правопорушення реклами.
Ця влада боїться поширення інформації. Вони скупили канали, вони скупили телебачення, потім газети, радіо.
Прокоментуйте, що зорі не
Тепер вони бояться навіть інтернет-трансляції. Подивіться, викликали евакуатор.
Ні, а чому машину
І для чого вони викликають?
Я ще раз кажу, я народний депутат, ця машина мого товариша.
Де завгодно паркувати машини, лякає лише машина, яка здійснює інтернет-трансляцію нашої акції.
Ви не заберете її, якщо заберете разом
Бо таким чином про цю акцію проти хабарництва, проти шахрайства дізнається
Не треба.
А згідно закону,
Пане Роман, вам достатньо мати техпаспорт на руках, без всякого этого. Все, вам людина передала техпаспорт. Передайте техпаспорт.
Ганьба!
Передайте техпаспорт. В нього на руках більше нічого не треба. Він вам покаже техпаспорт і все.
На підставі чого? Ця, мої- ця машина технічна, зйомка.
Читайте закон. А він тримає техпаспорт.
Хто він? Хто він? Хто він? Власник. Ну, власник покаже. Ну.
Не власник. Він може керувати цією машиною, якщо має на руках техпаспорт.
Техпаспорт Неважно,
Ви не являєтесь власником.
А це не важливо.
неважно. Все.
Не важливо.
Техпаспорт в мене
Він може їздити по Україні де завгодно і користуватись машиною.
Може, ну він не власник.
Так що goodbye.
Ну він не власник.
Ну закони треба знати.
що, вам власника
Підполковнику, не соромно. Вон є техпаспорт і все, goodbye.
То не техпаспорт. То не, Не техпаспорт, то свідоцтво, свідоцтво про реєстрацію.
Я вибачаюсь, я, я, я вам скажу, як юрист. Якщо він незаконно припаркувався, визвіть органи ДАІ. Складіть акт, а ми в суді оскаржимо, і на тому закінчиться.
Значить, якщо ви, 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 ви повинні знати, що ви виконуєте мою вимогу в законний спосіб оскаржити мої дії.
Ні, ні, шановний, та ви- це- А якщо ви захочете зґвалтувати жінку, що, а якщо ви захочете зґвалтувати жінку або чоловіка, як ви, як ваші співробітники це роблять, а потім вас оскаржити, не буде цього. Шановні, це ще є правосуддя. Ви знаєте, звичайно.
А ви хто? Чого ви?
А, а ви слу- служили, тій владі служите, яка е, бореться проти української мови.
Я двадцять чотири роки служу.
Я ще з України.
чотири роки.
А я, я вже закінчив служити.
Тобі зарплату.
Вибачте, будь ласка.
Складі, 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 я вже А ми
Закон охороняє.